Всім привіт, дорогі мої глядачі, всіх вас вітаю. Сьогодні вирішив трішечки розповісти вам про своє враження після використання ось таких от грілок для тіла від фірми HAAGO. В мене їх тут багато різних. В мене була можливість використати їх всі. Ось в мене є відкриті, якими я користувався. Це грілка для рук. Зараз покажу вам. Ось так виглядає. Продається парою. Ось відкрите пакування, так? Такий от мішечок маленький. Так береш собі в руку і дуже зручно, дуже тепло. Далі, ось такі от грілочки маленькі для пальців ніг. Вони тут мають клейку основу, можна також приклеїти собі там кудись на ногу чи там кудись на шкарпетку, і вони не будуть ковзати. А також ось такі грілочки устілки я також користувався. Це найменшого розміру, здається, тридцять сім тридцять дев'ять розмір. Це ті, якими я користувався. На жаль, все пакування я не зберіг, бо я думаю, що просто моя дівчина викинула у смітник. Я думаю, що діло було в цьому. Тому я і декілька своїх використаних грілок е, не знайшов. І так само пакування не можу знайти. Думаю, що я знаю, де воно, в смітнику, як завжди. Отже, е, що хочу сказати. Можливості отримати якісь інші грілки для тіла в мене не було. Вірніше, напевно, можливість була, але не склалось. Тому я думаю, що це буде на наступний вже зимовий сезон. І дуже сподіваюся, що я зможу ще якісь грілочки протестувати. Я вже знімав про ці грілки відео, посилання на нього я залишу в описі. Можливо, вам буде цікаво подивитись. Там я їх розпаковував, казав, як там, що там всередині, скільки вони гріють і так далі. Одна, напевно, з найкращих порад, яку я можу вам дати, це просто придбати від якоїсь фірми одну якусь маленьку грілочку, яка вам більше підходить по формі, в залежності від того, як ви там використовуєте, так? Придбати якусь одну, коштує вона небагато, ем, і провести для себе такий тест. Наприклад, чи вистачає вам її по температурі, чи підходить вона під ваші умови використання, чи дійсно там заявлені сім, вісім, десять годин роботи, десять годин вісім-десять годин, так, ефективна на протязі вісьми-десяти годин. І нагрівається вона за п'ять хвилин. Натуральна оксидація, і все це ідеально для природи, для кемпінгу і взагалі знаходження е, десь на свіжому повітрі, для якихось прогулянок. Це, в принципі, для цього. Отже, найкращою порадою буде придбати грілочку від якогось бренду, який вам більше всього подобається, взяти її, протестувати, як вам потрібно, подивитись, піти на прогулянку, взяти цю грілку, або там на якусь риболовлю, десь на природу. Е, простіше кажучи, те, чим ви полюбляєте займатися на свіжому повітрі, просто берете із собою і е, дивитесь, як воно працює. Конкретно за ці грілки я можу сказати, що так дійсно е, в мене було як. Я знімав свої відео, як завжди, по декілька штук на день я знімаю, і е, на вулиці було прохолодно. І так було не один день, і я використовував, тобто десь п'ять чи шість десь годин я проводив на е, природі, на свіжому повітрі. І після цього ще декілька годин вони тримали тепло. Тобто я після цього відео монтував, потім я заснув, так, і десь посередині ночі прокидався, так, і торкаюсь до грілки, так, а вона ще тепла. Тобто в мене і так було. Е, але не зі всіма грілками. Так. Тобто, ось, наприклад, оця, так, має більшу поверхню. Ось ця от меншу поверхню. Тобто ось ці грілочки маленькі, як мені здалося, тримають тепло трішечки більше, ніж ось ці. Бо тут наповнювач, він рівномірно тут е, знаходиться по е, всій площі. А ось тут, ви, ви бачите, він сконцентрован на такому маленькому шматочку, так? Е, маленький шматочок площини. Тому е, тут і ефективність більше, як на мене. От. Пораду я вам дав. Думаю, що це найкраще, що можна сказати, бо е, рекламувати якийсь один бренд, е, я не думаю, що в цьому є якась необхідність. Е, можете обирати те, що вам подобається більше, так, що підходить для вас, для ваших потреб. Якщо вони у вас якісь суперекстремальні, наприклад, грілка повинна працювати а, у воді, так, ну, наприклад, коли, коли там а, в чоботях там водичка, так, е, чи там ви змокли, я не думаю, що ці грілки будуть видавати такий класний коефіцієнт корисної дії, якось тут написано на пакуванні. Тобто в ідеальних умовах, напевно, звісно. Ще одним класним, ну просто таким моментом, який я вважаю, що потрібно сказати, це є їх е, температура. Тут температура приємна, конкретно в бренду HAAGO. Інших брендів грілки, я повторюсь, я в руках не тримав, я не знаю, не можу нічого абсолютно про них сказати. Сподіваюся, що я цю е, ситуацію виправлю до наступного зимового сезону і вже зможу вам показати більше різних там брендів, більше різних грілочок, і, можливо, вам буде цікаво подивитись. Можливо, якесь порівняння зроблю, але порівняння буде суто, суто таке, без термометрів, без, без нічого, просто ось так, наприклад, там в правій кишені е, грілка від одного бренду, в лівій кишені грілка від іншого бренду, і будемо дивитись, як воно гріє, як воно по температурі, як швидко виходить на робочий режим, тобто набирає оті обіцяні, от, так, обіцяні сорок градусів, і тримають їх вісім-десять годин. Тобто, дійсно, вісім-десять годин є, але час від часу потрібно їх ось так от робити, так, щоб хімічна реакція продовжувалася. Тобто заганяти туди, так форсовано заганяти туди повітря. І тоді грілка працює дійсно вісім-десять годин. Ще який є момент, наприклад, я побачив з грілочками-устілками, що коли їх вкладаєш собі у взуття, і зверху, звісно, ваша стопа, так, ваша нога, то е, є питання, як, є питання того, як е, кисень сюди заходить, тобто майже не заходить. Тобто ви там розім'яли, засунули собі там в своє взуття, і кисень більше не заходить. Тобто ото тепло буде триматись десь пару годин. Потрібно витягти устілку, зробити ось так на свіжому повітрі, так пом'яти її, так чик-чик-чик, розрівняти і покласти наново у своє взуття. І е, далі почне грілка працювати. Е, ще є один такий, не знаю, чи це лайфхак, але мені сподобався він не дуже. Деякі люди кажуть, я багато прочитав різної інформації на цю тему, що грілочка дійсно вона тримає температуру вісім-десять годин, а якщо вам, наприклад, потрібно бути на свіжому повітрі на холоді десь дві години, так, то не, що мені далі робити? Е, шість годин залишається роботи, так, шість-вісім годин, що мені робити з цими грілками? Хтось каже, що потрібно взяти свою грілочку, засунути її в якийсь такий зіп-пакетик, е, щоб, е, ну, вакуумний, так, щоб е, зробити вакуум, щоб не поступав, ну, поступало тоді, тоді е, туди свіже повітря, і тоді е, реакція зупиниться, і потім, коли ви витягнете грілочку з пакетика, знову зробите ось так на свіжому повітрі, то е, реакція піде далі, і таким чином ви, ви свої там вісім-десять е, годин роботи грілки поділите на стільки періодів, скільки вам потрібно. І можна використовувати декілька разів. Е, мені здається, що це не спрацює. Тобто ем, не думайте, що ви покладете в пакетик, грілка там розрахована на десять годин, ви покористувались дві години, поклали в пакетик, е, і все, і реакція зупинилась. Тобто там ще в пакетику вона буде гріти години три-чотири, напевно. А після цього ви там струсите, витягнете з пакетика, і у вас вона пропрацює, може, годинки дві, може півтори, і не думаю, що на максимальній температурі, тобто десь, може, градусів тридцять п'ять вона вам дасть. Тобто, ну, це таке. Напевно, краще використовувати повністю. Тобто відкрили і весь час. Так буде найкращий коефіцієнт корисної дії, найкраще можна задоволення використати. Або, як я робив, наприклад, як робили ми, я використовував, знімав своє, свої відео декілька годин, а потім моя дівчина брала в мене ці грілки і йшла там кудись малювати, кудись там на природу робити там якісь свої справи. От, і ще вона грілась. Тобто можна ось так, як естафету, передавати від однієї людини до іншої. Е, посилання я вам залишу на ці грілочки. Е, зможете подивитись, почитати більше інформації. Також залишаю посилання в описі під цим відео на відео, яке я робив на цю тему, також про грілки HAAGO. Я думаю, що вам буде цікаво подивитись, переглянути. Е, величезне, величезне всім дякую. Я, бачите, трішечки не встиг. Я запланував з цими грілками, ну, стільки всього запланував, а вже весна і, і все, я трішечки я не встиг і пролетів зі своїми планами. Тому це все перейде на наступний зимовий сезон. Е, обіцяю вам, що ще тему грілок буду підіймати, тому що це досить приємно, досить цікаво, досить затишна і комфортна річ. Тобто можна, звісно, не купувати, а можна взяти і десь воно там у вас буде в кишенці десь лежати, поки пакування не відкрите, поки пакування ціле. От дивіться, в мене, наприклад, от написано Термін зберігання до двадцять, до березня двадцять сьомого року. Тобто ще два роки воно може ось так в пакуванні лежати. Якщо пакування не пошкодити, то вони як нові. І потім відкриваєш собі, хоч от у березні через два роки, відкриєш, і воно буде оті вісім годин тримати. Ось така от, напевно, річ з цими всіма грілочками. Е, до цієї теми ми обов'язково повернемось, коли буде сезон. Е, якщо вам подобаються мої відео, мій контент і моя туристична діяльність, ви можете підтримати мене донатом. Я вам нагадую, що мій канал існує тільки завдяки вам, тільки завдяки е, вашої підтримки. Величезне дякую вам за це. Користуйтесь моїм туристичним промокодом, він працює у великої кількості моїх партнерів. Я думаю, що кожен там зможе знайти під себе туристичне спорядження, якісь походи в гори, сплави річками і так далі, і так далі. Всім величезне дякую. Дивіться інші мої відео. Всім па-па і бажаю вам чудового дня.